Добрий день, мої діти! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаємо гарного настрою та мирного дня.
А зараз, малята, пропоную вивчити разом зі мною вірш, який написала Ганна Чубач. Називається цей вірш "Українська мова".
Спочатку послухайте вірш Ганна Чубач "Українська мова". Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. Дітки, а щоб швидко вивчити вірш, вам в цьому допоможе мнемотаблиця. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова.
Дітки мої, мої хлопчики та дівчатка, ви в мене, як завжди, молодці. Я вам на сьогодні кажу до побачення, до наступної зустрічі!